Волхви – це давньоукраїнські жерці, служителі язичницького релігійного культу, носії стародавньої української культури і духовності, народної медицини, знань з астрономії, математики, географії, будівництва та багато інших. Володіли, як правило, багатьма мовами, зокрема арабською, латинською, грецькою та іншими, сприяли розвиткові торгівлі, ремесел, налагодженню дипломатичних стосунків давніх українців з сусідніми народами. Дбали про духовний рівень давніх українців, про будівництво капищ та дотримання язичницького календаря, про охорону священних лісів, гаїв, рік, першофілософи цивілізованого світу, творці стародавнього українського письма, кількох давньоукраїнських докирилівських абеток, Трипільська, Іванове письмо, Буквиця, автори Велесової книги, Аскольдового літопису. Слово Оратта, Аратта – країна хліборобів. Час її формування – шоста, перша половина п'ятого тисячоліття до нашої ери. З часом Оратти-Аратти перемістився у Придніпров'я, культура Трипілля Кукутені. Саме тут, особливо на Черкащині, дошумерська Аратта досягла свого найвищого розвитку. Чому дослідники називають Оратту державою? Чи має вона на це, так би мовити, історичне право? Так, має. Бо люди цієї країни вже були підвладними, а влада – це перша і найголовніша ознака держави. Яка ж влада існувала в Оратті? Характерно, що на чолі першої в світі держави, і цим українці мусять пишатися, була духовна влада, тобто влада волхвів, давньоукраїнських жерців. Саме волхви створюють повсюдно капища і святилища, найбільші з них вчені називають обсерваторіями. Бурти під Чигирином, Козаровичі під Києвом і багато інших. Суспільний лад Оратти первісно комуністичний. Ще й святилища виконують не лише роль обрядових центрів, вони сприяють повсюдному запровадженню календарів та відтворюючого господарства, хліборобства і скотарства. Всі їстівні рослини, злаки вважалися священними, і люди мали їх вирощувати і плекати. Важливою ознакою духовного впливу на широкі маси Оратти були періодичні самопожертви волхвів, які спалювали себе в ім'я спасіння свого народу, тобто в ім'я порятунку людей від духовного виродження, падіння. Таких жерців називали спасителями. Юрій Шилов, як перший дослідник держави Оратта, визначає кілька її найважливіших ознак. Перша. Вперше в світі державність виникла не в рабовласницькому Шумері, а на півтори тисячі років раніше, первісно-комуністичній Аратті-Оратті. Друга ознака. Державність Оратти виникла в добу не воєнної, на чолі з полководцями, сатрапами та іншими, а мирної, священної демократії на чолі з волхвами.
Третя і, здається, найважливіша ознака – первісно комуністична державність заснувалась не на воєнщині й експлуатації, а на інтелекті й духовності волхвів, на їхній самопожертві заради народу. Це і є, вважає Шилов, найголовнішими чинниками історичного процесу того часу. В його основі не розбрат і насильство, а прагнення до гармонії, спасительства. І четверта ознака. Найголовнішим, найглибиннішим двигуном прогресу за доби Оратти є, на думку Шилова, не класова боротьба, а прагнення до осягнення безсмертя, до подолання протиріччя між буттям і небуттям, освоєння носіями зростаючого розуму всесвітнього простору часу. Давньоукраїнська міфологія зароджувалася і утверджувалася разом із зародженням і утвердженням давньоукраїнської державності. Маємо неспростоване на те датування цього явища – шосте тисячоліття до нашої ери. Однак досі загадковою була незвичайна географія давньоукраїнської міфології. Адже її сюжети подибуємо в Індії, і в Скандинавії, в Ірані, і в народів Західної Європи, на Кавказі і Балканах. Як це сталося? Чому ареал давньоукраїнської міфології виходить на межу ареалу індоєвропейських мов, що походять від санскриту, тобто давньоукраїнської мови? Відповідь на це запитання дає п'яте тисячоліття до нашої ери, коли наддніпрянська держава Оратта переросла в світову супердержаву Оріану. Як це відбувалося? Яким чином орії змогли мирним шляхом і порівняно за короткий історичний відтинок часу колонізувати землі Індії, Китаю частково, Північної Італії, Палестини, острова Крит, Західної Європи, Швеції, і як приручений кінь, винайдені колеса і плуг стали рушійною силою не тільки української, а й світової історії? Передусім, Оріану як супердержаву утворила державницька концепція волхвів. В чому її суть? Землеробство хутко розповсюджувалося землями Оратти. І не дивно. В кожній родині оріїв народжувалося по шістнадцять-вісімнадцять і більше дітей. Завдяки волхвам, їхній високій медичній культурі, суворому запровадженню ними народної гігієни та культури харчування, язичники орії мусили, наприклад, п'ять разів на день перед молитвою обмиватися холодною водою, чотири рази на рік постити тощо. Смертність в Оратті була найнижчою, а народжуваність найвищою за всю історію людства. Орії не знали тяжких недуг, епідемій, звідси демографічний вибух на терені Оратти в п'ятому-третьому тисячоліттях до нашої ери. І це був перший в історії людства і чи не найбільший демографічний вибух. Цьому явищу сприяла і природа. Не забуваємо тезу професора Віталія Поліщука про те, що довколишнє середовище формувало тип українця.
Льодовиковий період загартував укрів, зазначає Лев Силенко. До речі, Лев Силенко цілком справедливо називає давніх українців украми. Це так. Але наші далекі предки мешкали тут задовго до льодовикового періоду. Тут формувався стародавній і вельми самобутній давньоукраїнський етнос. Мовиться про незвичайний етнічний спалах, скалки від якого бачимо на Памірі, в Індії, в сучасному Ірані і на Балканах, в Палестині і на Кавказі. Саме це й дозволило сучасним індійським ученим висунути гіпотезу про прихід оріїв, аріїв до Індії з Прикарпаття. Мільйонолітня адаптація аборигенів до умов краю також спричинилася до високого рівня народжуваності, стійкості організму та великої тривалості життя. Зважмо й на таку деталь. Одна з назв українців – роси, тобто в перекладі на сучасну мову – водяники. Люди, які народилися з роси, води і живуть на воді, ще п'ятдесят років тому в Україні нараховувалося двадцять п'ять тисяч річок. А вода – це здоров'я. Найвживаніша страва росів – риба, що дає розвиток мозкові та молодість клітинам людського організму. Власне, демографічний вибух примусив приручити коня й корову, винайти колесо й плуг, інтенсивно сіяти хліб, займатися бортництвом і скотарством, гончарством і ковальством. І головне, якщо в кожній селянській родині народжувалось вісім-десять синів, то майже кожному треба було надати ділянку землі. Під ті ділянки, ясна річ, вирубувалися ліси, гаї, священні Перунові та Дажбогові пущі. Наскільки це було непросто, свідчить той факт, що жодного дерева оріанин не мав права зрубати без дозволу волхвів. Тому давньоукраїнські жерці, аби не перенаселяти край і не вирубувати поспіль лісів, узаконили обов'язкове мирне переселення молодих общин на нові землі. Так, не за допомогою військових походів і загарбань, а шляхом мирної колонізації мирних територій. Їх розвідували самі волхви довгими роками своїх мандрувань по світах. Частково це показано в міфі про колесо. Як ішов процес переселення? Що три роки, здебільшого на свято богині Слави, нині свято Покрови, або Тура, бога молодецької сили, а то й на свято бога осені Овсеня, після ристалища в обов'язковому порядку юнаки тягнули жеребки. Кому випало йти на нові землі, той мусив за осінь і зиму одружитися. Йому община чи родина надавали пару, а то й дві пари коней, підводу чи дві, корову, інші необхідні речі для довгої мандрівки. А весною, на свято Ярила, всім селищем чи городищем проводжали молоду общину на нові землі в супроводі волхвів та бабок-повитух. Проводжали на віки вічні. Якими шляхами йшли молоді орії на нові землі? Тепер завдяки досягненням археологічної науки нам добре відомі ті маршрути.
Йшли вони від Дніпра до річки Рос, давня назва Волги, що вже була на той час східним рубежем супердержави Оріани, яка розрослася з Наддніпрянської Оратти. Звідти трипільські вози котилися до південного берега Аральського моря. Тут молоді общини розходилися, одні прямували через Памір до Індії, другі через сучасний Туркменістан, долину Месопотамії. Другу і третю міграційні хвилі показав у своїй дерзновенній і новаторській книзі «Енеоліт України» тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік український археолог, доктор історичних наук Валентин Даниленко. На його картах бачимо маршрути, що пролягли з південної Оріани через Карпати, Дунай, Західне Причорномор'я на Балкани, Малу Азію, Палестину, Єгипет, Північну Італію, на острів Крит, Західну Європу та Скандинавію. Так Оріана стала першою неповторною в історії людства супердержавою світу. Що несли орії, давні українці, в далекі світи? Передусім мир, добро, хліб. Так з миру і злагоди починалася людська цивілізація. І це була невід'ємна частка державницької доктрини українських волхвів п'ятого тисячоліття до нашої ери. Якщо на початку п'ятого тисячоліття до нашої ери держава Оратта гніздилася на берегах Дніпра, то в другій половині п'ятого тисячоліття до нашої ери супердержава Оріана розпростерлася від Закарпаття, село Королево, її початок, до річки Рос, Волга, і від Волині до Гелона, Полтави, до Сурожа, Криму та Скіфського або Чорного, тобто Південного моря. І на цій величезній густонаселеній території протягом п'ятого-другого тисячоліть до нашої ери не було воєн. З миру і злагоди, з доброти народжувалася Оріана Україна. Плугом і хлібом завоювали орії Індію, Месопотамію, Палестину, Італію, Єгипет, Балкани, Західну Європу, Швецію та інші території. Проте волхви дбали не лише про належну, говорячи сучасною мовою, демографічну та екологічну гармонізацію в державі Оріана. Вони водночас виконували духовну місію, тобто творили добру справу іменем Білобога, Перуна, Сварога, Дажбога, Берегині, Ярила, Велеса, Світовида та інших богів, що несли людям розум, добро, красу, мир. Тепер стає зрозумілою надзвичайно широка географія давньоукраїнської міфології. Жодна міфологія світу не має такого масштабного ареалу свого розповсюдження. Волхви володіли секретом довголіття та лікували травами, що оберігало давніх українців від епідемії хвороб. Вони створили астрологічну медицину, лікування людини з урахуванням планет і зірок та багато іншого. Волхви повсякчас і суворо дбали про дотримування законів віче.
Про волхвів також згадує Біблія у Новому Заповіті. З дев'ятсот вісімдесят восьмого року волхви зазнають фізичного знищення, всілякого гоніння й переслідувань. Волхви очолювали антифеодальні народні виступи з метою обмежити монархічну владу князів, відродити владу вічі та язичницьку віру. Повстання волхвів жорстоко придушувалися. Є відомості про Суздальське повстання в тисяча двадцять четвертому році, Київське повстання тисяча шістдесят восьмий — тисяча шістдесят дев'ятий рік. З винищенням волхвів були втрачені наукові знання українців з національної історії, культури, космології, міфології, народної медицини, екології, технології ряду ремесел та багато іншого. Існує й така легенда. Одним із найвідоміших і найславетніших державних діячів Антії України був цар Бож, четверте століття до нашої ери. Історична заслуга якого в об'єднанні давньоукраїнських племен укрів, росів, полян, деревлян, сіверців, уличів, тіверців та інших у міцну спільноту. Це дало можливість Божеві зупинити навалу готів, об'єднання давньогерманських племен, і вщент розгромити готське військо на чолі з королем Вінітарієм, триста вісімдесят п'ятий рік. Готи змушені були платити данину антам. За кілька років після поразки Вінітарій пішов на підступність і запросив Божа та його соратників на бенкет миру. Бож повірив у щирість готського короля і прибув з усіма своїми воєводами та синами. Під час бенкету Божа та його сімдесят воєвод і синів підступно та віроломно схопили і розіп'яли на хрестах, що їх виставили на дорогах Антії України. В той же час Вінітарій з військом захопив Київ і назвав його Данапорштадтом. Окупація готів тривала дев'ять місяців. Якраз боротьбу проти ворогів очолили волхви. Навесні триста дев'яносто першого року вони зібрали військо з усієї Антії України і повели проти нападників. Першу й другу битву волхви програли. Під час третьої завдали нищівної поразки готам. Вінітарія було вбито. Антія Україна відродила свою міць.
Під час наступу християнства на рідновірів в Україні та гоніння на волхвів в дев'ятому столітті волхви перенесли свій духовний центр рідновірів на Збручанські гори, які вважали священними з сивої давнини. Там була створена країна волхвів, або як її ще називали Республіка волхвів, чи Рідновірський або Язичницький Ватикан. Волхви переносили духовний центр рідновірства не на пусте місце.
Надзбручанські священні городища виникли у сиву давнину. Зокрема, частину валів Звенигорода насипали ще за скіфів, а дольмен на Богиті звеличене за доби енеоліту чотири-п'ять тисяч років до нашої ери. Місто Звенигород займало площу майже одинадцять гектарів і було співмірним із містом Володимира у Києві у десятому-тринадцятому століттях. Життя у Звенигороді протікало з різною інтенсивністю з глибини віків, і його останній пік був у дев'ятому-тринадцятому століттях. Святилище Звенигород почало занепадати з другої половини тринадцятого століття внаслідок посилення жорстокого тиску християнства. Але масові прощі до святилищ у Звенигороді тривали ще й у чотирнадцятому-шістнадцятому століттях. Аби їм перешкодити, християнські монахи на двох підходах до городища побудували монастирі, які є і досі. Але країна волхвів все одно ще діяла до дев'ятнадцятого століття. Країна волхвів, Республіка волхвів, Рідновірський або Язичницький Ватикан, місто волхвів над Збручем в Товтрах біля Сатанова. Це давнє культове святилище, оповите таємницями, здогадками і міфами. Детальніше про країну волхвів в слідуючих відео.
Підписуйтеся на канал, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли будуть нові відео. Бажаю всім миру, радості, успіхів, здійснення мрій та гарного позитивного настрою. Будьте щасливі та насолоджуйтеся життям.